Друзі, всім привіт! Знайомтесь, це Вікторія, власниця будинку Великого Дива, що на Олімпійській.
Дивовижного дня!
Розкажіть, будь ласка, як вам прийшла ідея відкрити диво-заклад? Що стало причиною?
Ми колись давно, в далекі двотисячні роки, з чоловіком багато подорожували, цікавились гастрокультурою, відвідували різні фудтури, цікаві заклади. І мені здавалося, що в той момент київські заклади були на хвилі популярності, з'являлися нові класні ресторани, кафе. І мені хотілося бути в цій тусовці, хотілося приймати в ній участь, хотілося жити цим. І тоді було прийнято остаточне рішення, що я буду займатися ресторанною справою.
Ага, скільки це років тому було?
Сім, вісім.
Сім років тому прийняли рішення, так?
Десь так.
Але закладу, наскільки я розумію...
Чотири роки. Чотири роки, як ми офіційно відкрилися, буде в серпні.
Ага, зрозуміло. А чим займалися попередні три роки? Були якісь інші спроби?
До цього я довгий час працювала в будівельній компанії, жила зовсім іншим життям. І після другої декретної відпустки я остаточно прийняла рішення, що я переросла себе в тій сфері і почались пошуки себе нової.
Нічого собі. Ви точно працювали в будівельній компанії? Чи ви будували?
Да, я точно працювала. Ні, я не будувала, я була менеджером.
Цікаво, тобто ви багато часу спочатку здобували досвід і потім вирішили сюди його вкласти. Окрім досвіду, наскільки я розумію, також вкладено було величезна кількість грошей, бо це доволі відомий заклад з гарним інтер'єром в центрі Києва. Скільки, якщо не секрет, вклали в цей заклад на початку?
Ніколи е, бюджет, який плануєш, на фініші не буде дорівнювати. Ми мали вкластися до двохсот тисяч, по фінішу це було більше.
Ага, тобто більше двохсот тисяч доларів.
Тисяч доларів.
І це тільки на початку, наскільки я розумію, далі реінвестиції за ці три...
Ми вже відкрилися з цифрами двісті плюс.
Угу.
Літня тераса з'явилася пізніше, це інші вже були інвестиції з оборотних. Звичайно, ми щось змінювали, щось міняли. Перший бюджет був двісті плюс.
Зрозуміло. Якщо не секрет, звідки можна взяти такі гроші? Це ж ваш перший заклад, фактично?
Е, мій перший заклад, але до цього я працювала. Це власні заощадження наше з чоловіком.
Ага, нічого собі, ви напрацювали ось таку суму і вирішили ризикнути повністю майже вкласти, напевно, ну я не буду...
Це ж було поетапно.
Угу.
Це не сразу, ти, відразу ти дістав двісті тисяч, приніс і віддав.
Ну так.
Заклад будувався довгий час і постійно, постійно щось додавалось.
Зрозуміло. Ризикнули, вийшло, вклали власні гроші. Дуже цікаво. Сьогодні, друзі, у нас буде екскурсія будинком дива. У нас сьогодні буде екскурсія дивовижними стравами, наскільки я розумію, з вау-подачею. Все це побачите, побачите, чим цей бізнес відрізняється від багатьох інших закладів в Києві. І я думаю, що можемо починати. Заходимо всередину. Зараз нам, наскільки я розумію, з глядачами проведуть екскурсію. Ідемо.
Отже, друзі, знайомтеся, це Маріна. Доброго дня. Маріна чи Марина, як правильно?
Марина.
Марина.
Дивовижного дня! Вітаю вас всіх у будинку Великого Дива. Проходьте, будь ласка, за мною. Усі ми з вами в дитинстві мріяли про казку, хтось мріяв стати русалочкою, але зараз в дорослому житті усім нам хочеться відпочити і трішечки в диво в своєму житті. Тому наша команда відправилася в велику експедицію і зібрала усі дива, щоб ці дива ви побачили тут у нас. І для цього нам знадобився великий будинок, який ми назвали Будинок Великого Дива. Ви можете звернути увагу на нашу диво-вітрину, де знаходяться наші чудові смачні десертики.
Дивіться, друзі, скільки їх різних. Я думаю, що щось з цього ми сьогодні точно спробуємо.
Проходимо далі на другий поверх. Проходячи, ми бачимо з вами відкриту кухню, де тут чарують чародії і чародійки над вашими смачними стравами.
Ага. Одразу можна подивитися, як все готується.
Далі піднімаємося на другий поверх. Одразу праворуч ви бачите бар, де наші магістри див створюють ваші чудові коктейлі, якими ви можете насолодитися, а особливо цікавою подачею.
Угу.
Ліворуч ви бачите наші великі люстри з пташечками. Це колібрії, які прилетіли з теплих країв, щоб вас також тут порадувати.
Так, нічого собі. А це ви самі таку люстру робили? Де таку купити можна?
Так, це ручна робота. Усі пташечки вивішувалися окремо,
А звідки летіла? З Китаю, напевно, і, і тут все пришивалося отак, щоб зробити таку люстру.
летіли з теплих країв.
Ага. <laughs>
Праворуч ви бачите нашу велику мапу, де великими буквами в центрі у нас відмічений наш Київ, наш будинок, де він знаходиться.
Угу.
І саме основне наше гасло. Пам'ятайте, що у світі існує багато великих див, але найбільше наше диво – це ви. Це ви і наші гості.
Це я? Нічого собі, як приємно.
Кожен з вас.
Клас.
Тут ви можете побачити вид, який відкривається на наш чудовий Київ, де ви можете насолодитися чудовими напоями, а також побачити наші нові локації, зробити фотографії в нашому чудовому дзеркалі.
Вау. Давайте фотографію зробимо тут. Дуже класна фотографова зона, як це правильно сказати, яке гарне крісло.
Це була ручна робота, наші дівчатка робили його самі.
Це не нічого собі, оце, оце прям кожну квіточку пришивалося.
Так, кожну квіточку пришивали окремо.
А можна я присяду? Я подивлюся, наскільки тут взагалі от зручно, дійсно цікаво.
Так, а вже ж.
І дуже гарний вид. Прям хочеться тут посидіти, попити якийсь коктейльчик.
Дякую вам за увагу і бажаю вам диво подорожей у нашому диво закладі.
Дякую дуже. І вам дуже дякую. Сьогодні у нас точно з підписниками чекає диво подорож, адже попереду дуже цікаве інтерв'ю. Да, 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 да. Да, да. Ну, конечно, да, да. двадцять, тридцять, сорок. О, Віталік, привіт! Привіт, привіт. Як провів вихідні? О, привіт. Да, взагалі супер, нормально. Шашлички, ліс, велосипед. Якраз вчасно поїхав з Києва. Отак от. А ти як? Теж десь був? Ой, не питай, як приїхали на дачу з дітьми і родиною, згадав про свої невчасні податки, якісь рахунки, акти ще потрібно було робити. От і весь відпочинок. Довелося знайомого бухгалтера в неділю видзвонювати і казати йому, щоб він мені допомагав. Та ти що? А я ж тобі скидав посиланнячко на Вчасно.Звіт. А, пам'ятаю, ти мені щось говорив за Вчасно.Звіт, але так і не скинув мені сайт. Ой, вибач, я надішлю, друже.
По-перше, сервіс, нагадую, коли вчасно платити є свої податки. По-друге, рахунок, акт чи інвойс – це просто два кліки. По-третє, безкоштовний кеп та переро, щоб тобі грошей на шашличок чуть-чуть зекономити. Блін, а я витратив вихідні на нерви. Поїду ще раз. А що, я ж ФОП. Правильно, їдь. От тепер вже точно відпочинеш, бо Вчасно.Звіт ФОПчик ведеться без напрягу. Е, так а посилання з Віталік. Та в описі, друже, в мене дзвонок. Алло. Да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да. Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Розкажіть, будь ласка, чи плануєте розмножувати будинки дива по Києву чи по Україні? Таке дивне слово, але ми в будинку дива, тому ось так.
Розмножувати. Дивіться, ми дуже довго працювали над концепцією, над створенням цього закладу. Ми придумували, плюс ми знаходимося в унікальному місці. Багато фішок склалися в одну і е, з'явився унікальний заклад, унікальне сіті-кафе, яке, мені здається, дуже складно повторити. Будинок е, Великого Дива, він унікальний, він один. І саме такого закладу більше не буде. Ми не будемо продавати франшизи, ми не будемо його розмножувати.
Ага, зрозуміло. Я трошки відступ від теми зроблю. Розкажіть, будь ласка, що таке сіті-кафе? Я вперше чую про такий формат.
Сіті-кафе – це заклад, куди людина може забігти на сніданок, поспішаючи на роботу. Вона буде впевнена, що її тут за п'ятнадцять хвилин погодують, в обід забігти на обід і вечором зайти на коктейльчик. Це такий формат дружній, де дружні офіціанти, атмосфера міста, де все кипить, і ти не помітиш, як ти швидко поїси і побіжиш далі працювати.
Ага. Друзі, знайомтеся, це Тетяна, маркетологиня будинку дива. Доброго дня, Тетяно.
Доброго дня.
Скільки гостей у вас на день приходить в ваш будинок дива?
Ага, а, дуже сильно залежить від е, буднього чи вихідного дня. Якщо ми говоримо про будні, то зазвичай це сто вісімдесят — двісті гостей, взимку трохи більше або значно більше.
Нічого собі.
А вихідні дні це десь триста шістдесят — триста сімдесят гостей на день.
Ага, зрозуміло. Вас, ваші гостей обслуговують саме чародії, наскільки я розумію, а не офіціанти.
Е, ну, по концепції, так, і нам це дуже подобається це слово, тому що для нас офіціант – це людина, яка принесла страву, а чародій – це людина, яка принесла емоції.
Угу. Ага.
Тобто закружляла в дивах, подарувала класний настрій, і кожна наша страва, ну, майже кожна, має сенсове навантаження, має вау-подачу, і для офіціанта це значно важча робота, аніж бути просто офіціантом, полити цей сирний душ або вдягнути цілий капелюх е- бджоляра, щоб винести коктейль в вигляді бджоли. Тобто ці люди виконують набагато більше функцій, я дуже ними пишаюсь, вони красавчики, тому вони всі чародії.
Клас. Нічого собі. От якраз про це й було моє питання, чим вони відрізняються. Тепер зрозуміло. Я думаю, що закладам потрібно звернути увагу на те, це ж, я так розумію, можливо, ваша ідея, можливо, Вікторії, так, ви як маркетолог теж.
Ну, це концепція наша, да. Я її писала цю концепцію чотири роки назад, і от це там і народилося.
Клас. І це в ітогі втілилося.
Живе.
Так.
Дякую вам за таку ідею. Це дуже приємно приходити в такий заклад і розуміти, що до тебе ставлення, знову ж таки, не як до клієнта, а як до друга чародія, можна сказати, бо твій офіціант – це чародій.
Саме так. Але, до речі, гостей ми називаємо дивовижниками, тому що гості прийшли отримувати дива і насолоджуватись ними.
Мгм.
Тому ми так звертаємось до гостей як до дивовижників, а ребятки наші чародії.
Окей, е, від е, такого питання дивовижного переходимо до суто бюрократичного, можна сказати, який у вас середній чек в закладі, якщо не секрет?
Е, так, він е, теж корелюється в залежності від е, доби і вихідних. Е, такий прям стабільний шістсот, але на вихідні це може бути шістсот сорок, шістсот п'ятдесят, тому що люди більше п'ють алкоголю, більше замовляють, відпочивають і, відповідно, росте і середній чек.
Мгм. Ага, тобто у вас формат сіті-кафе, це коли людина може прийти декілька разів там на день, ну там два рази, три рази на день, і вона може спокійно потратити дві тисячі гривень.
Так.
Бувають такі клієнти там за день.
А, ну, дивіться, сніданок, е, це завжди менший середній чек, тому що там сніданок у нас коштує триста п'ятдесят — триста шістдесят гривень, і ти отримаєш комплексну трьохповерхову етажерку, ти отримуєш напій, і в цілому на цьому твій чек закінчиться.
Ага. Тобі вже хватить. Мгм.
Тому дві тисячі буде прям навіть трошки складненько витратити, але якщо пити багато алкоголю і вау-коктейлів, то в цілому можна.
А наскільки багато у вас таких постійних клієнтів, от скільки, можливо, там відсотків від всіх клієнтів? Чи більше все-таки...
А, та, в нас є аналітика, ми маємо від дванадцяти до вісімнадцяти відсотків постійних клієнтів, це в залежності від кількості того, скільки разів за місяць цей гість до нас повертається.
Мгм.
Тобто там вісімнадцять відсотків це люди, які повертаються хоча б двічі, і дванадцять відсотків це три і більше разів на місяць. За рахунок якраз цієї концепції вау-подач ми маємо більше унікальних гостей, тому що багато людей приїжджає, наприклад, з інших міст, у нас дуже багато гостей з Харкова, з Херсона, з Миколаєва, які кажуть: боже, ми про вас чули, ми так хотіли до вас потрапити, бронюють столики завчасно.
Мгм. Нічого.
От.
Виходить до вісімнадцяти відсотків постійних гостей, так?
Так.
А це багато серед взагалі от закладів там в Києві, так?
Це дуже...
Взага- Взагалі не буває такого зазвичай.
Ні, ну, буває, це хороша, адекватна статистика.
Ага.
Я би не сказала, що це найкраща статистика у світі, якраз через те, що я вам до цього розказувала про ці вау-подачі і про те, що ми маємо специфіку такого здивування, е, такої навіть трошки туристичності, знаєте, цей відсоток, він такий в нормі.
Ну, якраз ідеально. Бо якщо забагато постійних гостей, це значить, що нові не приходять.
Ні, все супер, да.
Мгм.
Все супер, і коли забагато постійних гостей, насправді це показує любов до бренду і лояльність до нього, тому треба працювати над відсотком.
Можливо, ви можете назвати три найвдаліші ідеї, от вас як маркетолога, які допомогли пушнути е, заклад там по впізнаваності серед е, аудиторії. Що ви можете порекомендувати?
Окей, ну, перше, це стовідсотково наші вау-подачі.
Мгм.
А, це те, що пушнуло з самого початку. Ми відкрилися без них і зрозуміли, що нам буде трошки важко. Київ дуже активно розвивався цей довоєнний час. Вирішили, да, прокачнутися за рахунок вау-подач, створили оцю качечку в ванні першу, бургер під сирним душем. Це були такі перші перші ідеї, воно дуже сильно понеслося, принесло нам нових гостей, і зрозуміло, що людям подобається. Друге, отут на вікні, наше до цього ніколи нічого не писалося, а тут ми вирішили написати Kyiv is the capital of wow people.
І ця фраза, ми її пронесли ще на футболках позаду. Це була така комплексна маркетингова історія. Вона спрацювала неймовірно, тому що люди повертались в місто, люди скучали за своїм містом, всі фотографувалися, всі до нас приходили.
Ну, у вас тут як велика дошка для надпису, зараз вже інший напис, напис.
Да, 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 можна писати, що хочеш. Це до Дня Києва ми зробили, а воно сподобалося, ми вирішили залишити, бо для міського кафе написати на стіні, як тебе не любити Київ, мені здається, дуже сильно. І що ще? Я думаю, що велику складову в розвитку закладу в його житті грають заходи, і дуже важливо активно хоча б раз, два, три рази на місяць робити прикольні активи, типу з живою музикою, з діджеєм. Людям цікаво щось нове, і ти бачиш, коли ти маєш багато постійних гостей, їм цікаво повертатися новим. Тому треба дуже активно розвиватися, створювати нові меню, хапати сезонні продукти, хапати всі інфоприводи, але не заграватися з ними також, тому що деколи люди можуть брати такі інфоприводи, які типу краще не підіймати, то маніпулювати війною чи ще чимось таке.
Можливо, у вас є ще щось розказати новачкам, бо я так само роблю свої інтерв'ю як поради для глядачів-початківців не тільки у сфері там закладів, ресторанного бізнесу, а взагалі, що ви можете порадити саме для того, щоб відкриття закладу чи бізнесу пройшло успішно? Яка була фішка, яка на старті вас швидше просунула?
По-перше, присутність. Ти створив бізнес і поїхав десь, і він у тебе працює, так не працює. Ти постійно маєш в цьому жити, в цьому варитися, кожен день проживати ті ж проблеми, які там проживають команда, бути в цьому всьому. Поради, не боятися і вірити в себе, вірити, що дива існують, і вони навколо нас, працювати, вірити людям. І команда. Люди, які будуть поруч іти з тобою, це важлива складова. Без людей, без команди дуже тяжко. Зараз не дуже прості часи, бувають кризи кадрові, і ми, як і всі інші заклади, і київські, і не київські, переживали кадровий голод. Це складно, але ми знаходимо шляхи, ми лояльні, ми вигадуємо якісь штучки, плюшки для команди.
А якщо повернутися до питання вашої присутності, ви були присутні всі чотири роки в цьому закладі, от на сто відсотків? Чи десь була все-таки можливість, от точка, з якої вже, ну, можна було чуть-чуть розгрузитися, відпочити?
Звичайно, я довіряю своїй команді, я можу поїхати на тиждень, на два в відпустку, але я сама скучаю, мені не вистачає цього вайбу, який є тут, мені не вистачає рутини цієї повсякденної, не вистачає жартів команди, якогось нашого свого діалогу. І команда також відчуває мою присутність, їм так е, комфортніше. Ну, вони люблять, коли я тут. Я люблю <laughs> бути тут, я люблю працювати, люблю вчитися.
Зрозуміло. Мені здається, в цьому і є от ваша сила, це сильна команда, сильні люди поруч з вами, сильна концепція, яка була придумана, і ваша постійна все-таки залученість, бо видно, наскільки ви тут багато вклали душі, ви про все можете от розповісти.
Так.
Це дуже, дуже круто.
Так.
Гаразд. Отже, друзі, знайомтеся вкотре, це ес ем емниця Вікторія закладу. Доброго дня.
СММниця закладу Будинку Дива. Отже, я хотів би запитати у вас про саме просування в соцмережах, чим ви і займаєтеся, в яких соцмережах і форматах у вас найкраще виходить просувати бізнес Вікторії?
Ми просуваємо будинок дива в Інстаграм, Фейсбук і іноді пишемо в Threads, але наша основна цільова аудиторія знаходиться в Інстаграм, тому ми використовуємо саме цей шлях просування.
Ага. Ага. А також TikTok у нас ще є.
Цю соціальну. Так, є TikTok, ми раніше туди публікували відео, і час від часу теж публікуємо, але це не є основним каналом комунікації.
О, як цікаво. А раніше це був у всіх прям must have.
Так, раніше TikTok був дуже популярним соціальною мережею.
А чому?
Всім було цікаво зайти в якусь нову нішу, пізнавати щось нове, щось нове знімати, експериментувати і так далі. Туди треба знімати на іншу цільову аудиторію, інші відео прописувати.
А які саме формати от найкраще працюють? Просто це дуже цікаво, бо багато, я знаю, є глядачів, які теж мають там свої кафе, чи кав'ярні, чи заклади прям такі серйозні.
Ми використовуємо усі формати публікацій. Ми щодня публікуємо сторіс, це живий контент, це пізнавальний контент, контент, який викликає емоції. Дуже ми любимо формат альбомів, коли хочеться гортати і гортати, тобто якась така підбірка.
Ага.
Це за Да, карусель це називається.
Карусельки в пост, так? Угу.
Це зараз дуже модно, класно, трендово, тому що саме через альбом ось такий можна передати більше емоцій, можна більше живого контенту показати.
Угу.
Це те, що зараз заходить найбільше. Ось Reels трошечки відходить на інший план.
Правда?
Reels, Reels класно залітають через самі Reels, тому що вони типу краще рекомендуються, ніж звичайні публікації.
Нічого не Угу. Тобто рілси для нових клієнтів, пости і сторіси для постійних клієнтів.
Так, але я все одно раджу це комбінувати.
Підпис.
Ну, типу, не можна знімати одні рілси чи робити одні фото.
Угу.
Контент завжди має бути різноманітним, цікавим і головне викликати емоції.
Угу. Ось так, зрозуміло. А стосовно вас особисто в цьому от закладі, вам як ес ем емниці дають задачу більше створювати емоцію чи продавати конкретно там страву новинку, або нове меню, або якийсь, не знаю, івент. Чим ви саме от займаєтесь? Яка ціль вашого контенту саме в цьому бізнесі?
Ціль контенту – це викликати емоцію. Ми робимо все заради емоцій, це найголовніше. Також в нас є правило, що ми або робимо класно, або не робимо ніяк.
Угу.
Типу, якщо ми зняли якийсь контент, то він не вийшов, він ми не будемо його публікувати лише для того, аби закрити галочку опубліковано.
Угу.
Ми знімаємо для емоції класно, вау, щоб людина себе відчула в цих дивах, щоб в неї щось всередині йокнуло, зацепило, щоб це було або сміх, або сум.
І не було такої розмови, що Вікторія, нам потрібно, ну, продавати страви. Чому ви займаєтеся просто емоціями?
Це не той, хто продає страву.
Ага.
А СММник все робить для емоцій. Коли ви навіть гортаєте стрічкою, ви щось бачите, ось ви бачите фото салату, і опис цього салату, і ціна.
І... Так.
Ну, типу, що вас має змусити його купити? На, ціна.
Картинка.
Просто фотка. І ви побачили цю фотку, ви такі класно, з'їм салат.
Ну, якщо він смачно виглядає.
Але якщо, наприклад, вам покажуть, як е, поїхали в Одесу, назбирали тут для цього салату, покажуть це все в картинках, оці горталочки, там де Одеса, море, базарчик, червоні томати.
Мгм. Мгм.
Потім як тут готують цей салат, і в кінці фото цього салату, ви відчуєте ці теплі емоції, вам захочеться перенестись в Одесу, І от тоді ви, напевно, вірогідніше хочете з'їсти цей салат, правильно?
Мгм. Ну так, згоден, ви мене переконали. А якщо нас дивляться власники бізнесів, які все-таки от не погоджуються, от вони наймають ес ем ем для того, щоб саме продавати свої там послуги, свої страви. Що ви можете їм сказати? Як спеціаліст, ви вже давно ж працюєте?
Так.
І не тільки в будинку дива, напевно.
Ні, я працюю ще в іншій групі ресторанів.
Ого, нічого собі, як я вгадав. Окей.
Контент, як я сказала, він в першу чергу створюється для емоцій, а не для того, щоб продати. І тому тут важливо працювати не на кількість, а на якість. І коли ви будете працювати на якість, ця емоція буде сама продавати те, що вам потрібно.
Угу.
Коли ви е, працюєте на кількість, типу просто виставляєте там щодня дуже багато постів з просто фотографіями і підписами і думаєте, боже, ну чому це не працює? Це не працює, тому що в людей це не викликає ніякої емоції.
Угу.
Має
Коли намагаються за трендом гнатися чи щось, от бачать, що хочеться мільйон переглядів, мов, так?
Тренди – це класно, але не всі тренди всім підходять.
Угу.
Знімайте більше живого контенту, це дуже класно. Показуйте справжніх себе, не соромтесь, експериментуйте, досліджуйте.
Тобто наразі працює найкраще це викликати саме емоцію в людини. Робити контент для того, аби викликати емоцію, і тоді будуть вже потім продажі, тому що людина прийде в заклад, бо їй тут цікаво, правда?
Зараз не вистачає, знаєте, таких добрих теплих емоцій. Тому треба на це орієнтуватися.
Ну, ви от як людина, яка саме от зайнята соцмережами, ви відчуваєте користь для закладу від цих соцмереж, що от прям приходять люди після там якихось там сторіс, постів. Це для скептиків, які вважають, що соцмережі або не потрібні, або їх так можна вести, типу...
Ні, звісно, звісно, працюють.
Чи є в формулі популярності будинку дива саме от соцмережі? От?
Да, так, я вважаю, що є. Тільки коли будинок відкрився, я думаю, якраз таки в першу чергу маркетинг і соціальні мережі і спрацювали, тому що тоді ще не було кафе з вау-подачами, ніхто не знав, що це і як це.
Угу.
І це можна було транслювати спочатку лише в соціальних мережах, тобто ви показуєте картинку, показуєте, що у вас тут є, викликаєте емоції, запрошуєте людей на ці емоції.
Угу.
І далі дуже важлива фаза – згадки гостей. От гості приходять, знімають контент, витрачають на це час, вони витрачають тут свої емоції, сили і відмічають вас, а ви їм у відповідь пишете там «раді зустрічі».
Ага.
Ой, ми раді, що ви раді. Треба завжди емоційно реагувати на згадки гостей. Ну, типу, вони витратили свій час, запитувати, що сподобалося, що не сподобалося, запитувати, як їх настрій і так далі.
Тобто входити в спілкування онлайн завдяки соцмережам, коли гість відчуває будинок як друга. Клас. Ось така, бачите, важлива робота, а ви там пишете, що ес ем емники не такі вже і потрібні. Вона робить заклад більше, заклад відвідуваніше. Я вам дуже дякую, дуже цікаво спостерігати за інстаграм-сторінкою, чесно кажучи.
Дякую.
Я не знаю, як, але вона опиняється в мене постійно от на самому початку. Це кружечок будинок дива. Дуже важлива робота. І е, Хоч ви кажете, що це більше контент про емоції, мені цей контент в результаті все одно продає прийти до вас. Як ви зрозуміли, в будинок дива щодня приходить багато-багато гостей, бо туди і потрапити легко, бо заклад знаходиться в центрі, і їжа смачна з дивовижною подачею, і рекомендують заклад багато своїм знайомим. Постійно тегають його в сторіс, я його весь час бачу. Але що робити, коли здається, що ви вже все в Києві спробували? Що робити, якщо немає ідей для побачення? Уважно послухайте далі про Resta. Resta – це ціла система розумних рекомендацій закладів, яка підшукуватиме вам те, що треба, там, де треба, і запам'ятає ваші враження, аби вдосконалювати ваш гастрономічний досвід. Можливо, звучить трошки складно, давайте я поясню простіше. Реєструюсь на сайті чи в додатку. Запрошую друзів, аби отримати спільні рекомендації. Вмикаю геолокацію, аби бачити заклади поруч. Ставлю лайки на заклади, які люблю. І вуаля, ми з командою вже запланували собі похід в кафе прямо поруч. До речі, дуже класно. Отримуйте рекомендації від друзів та фудблогерів і самі набирайте популярність. Качайте додаток Resta чи заходьте на сайт і знаходьте для себе нові враження, які точно здивують і не розчарують. Моє персональне запрошення в описі. Реєструйтесь та отримайте мої рекомендації. Зараз, як ми і обіцяли, покажемо вам два коктейлі, які є фішкою цього закладу. Коктейлів тут дуже багато, з вау-подачею, наскільки я розумію, десертів також, але зараз покажемо два, які я вибрав, от мені здалися вони найцікавішими. Прошу, розкажіть, будь ласка, що це за коктейль?
Це коктейльчик Magic Rose. Коли ми його створювали, ми надихнулися історією про красуню та чудовисько, щоб нагадати вам те, що справжнє кохання може зняти будь-які магічні чари.
Ох ти, нічого собі, боже. А це дим чи це сухий лід? Що це таке?
Це сухий лід, так.
Це пожар? Ага. І його не треба пити, тільки оцей коктейль.
Так, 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 тільки коктейльчик для вас.
Ага, а це...
Це у нас коктейльчик Jinda Garden, це найпопулярніший коктейльчик, який існує з самого відкриття нашого будинку. У нас десертик той самий кокос, і зараз ми до нього додамо трішечки моря.
Ага.
Море – це в нас соус на основі кокосового молока і квітки анчан, яка надає йому такий колір.
Клас, нічого собі. Я думаю, що це дуже смачно, дякую. Після таких смачних десертів і коктейлів хочеться запитати у вас про сезонність. Чи є у вас періоди, коли гості приходять більш, а й коли менше? Чи, в принципі, заклад працює стабільно?
Не скажу, що ми дуже залежні від сезонності, але все-таки вона на нас впливає. Літо – це період, коли вулиця Велика Васильківська все-таки стає більш пустішою. Тут багато бізнес-центрів, люди їдуть з міста на літо, на канікули.
Мгм.
В будні дні трішечки ми відчуваємо менше гостей. Зима – це період, коли ця вулиця просто перетворюється на якийсь проспект гуляючих людей, багато гостей. Тому тільки трішечки ми відчуваємо її влітку.
Мгм.
Тому норм.
А як змінюється ваша виручка? От наскільки сезонність сильна? Якщо, наприклад, взяти цифри в сезон і в несезон, як це? От?
А, у нас не дуже міняється виручка, яку ви можете порахувати. Тетяна вам сказала цифри, середній чек і кількість гостей, її можна вирахувати.
Так. Я для зручності ставлю сюди на монтажі, можливо, я неправильно порахував, м, якщо що, поправте мене в коментарях.
Звичайно. Звичайно, у нас є план, який ми озвучуємо на початку кожного місяця. Це, це цифра, до якої ми йдемо.
Ага, щоб нічого не пропустити. Раптом щось ви можете підкоригувати, ввести якусь акцію чи подію, так?
Звичайно, звичайно.
Мгм.
Є періоди, коли ми заробляємо більше, адже літом ще додається літній майданчик.
По чистому прибутку також дуже цікаво, я думаю, було би глядачам дізнатися, наскільки вам окупається те, що ви робите вже чотири роки стабільно, багато докладаєте зусиль, багато проходите різноманітних проблемних ситуацій, напевно, як і будь-який власник, е, такого масштабного закладу.
Ну, ідеальна цифра – це двадцять плюс відсотків рентабельності, це цифра, якої ми прагнемо. Не завжди вона виходить, буває менше, але багато працюємо для того, щоб прибуток був двадцять плюс.
Мгм. Зрозуміло, це якраз та сама інформація, яку ми чули нещодавно від нашого гостя Богдана, власника великої ріелторської агенції, також спілкувався, він казав, двадцять-тридцять відсотків це проміжок, коли який успішний бізнес от має приносити власнику.
Це у кожного закладу є своя бізнес-модель, в якій він працює, і будь-який, будь-яка людина, яка вкладає кошти, звичайно, вона хоче їх повернути і потім на цьому заробляти.
Фактично. Мгм. Я от думаю, що багатьох лякає такий об'єм роботи, насправді, особливо, коли це їх перший заклад, як було і в вашому випадку, до речі. Мені от цікаво, ви задоволені, е, тими саме от фінансовими результатами, які ви отримуєте, е, через чотири роки от такої плодотворної роботи над своїм бізнесом? Е, чи вважаєте ви, що це вигідно зараз от було відкрити в Україні, чи краще було би, наприклад, зробити це в іншій країні, можливо? Порада от саме для новачків, які тільки планують стартувати.
За чотири роки, звичайно, багато чого змінилося, і ситуація в Києві тим більше змінилась. І коли ми відкривалися, у нас були одні плани, потім сталася війна, на деякий час ми закрились, трошки ми вибилися з графіку повернення інвестицій, але, в принципі, ми рухаємося. Сенс відкривати зараз заклад в Києві, звичайно, є. Ви подивіться, скільки закладів відкривається щомісяця в Києві.
Насправді це і лякає. <laughs> Можливо, буде така конкуренція.
Конкурен... Конкуренція – це тільки в плюс.
Так?
Нас конкуренція взагалі не лякає.
Мгм.
Ви подивіться, скільки закладів на Вас... Великій Васильківській. Коли відкривався будинок, насправді у нас сусідів тут не було. Зараз у нас дуже багато сусідів, і це навпаки дуже класно, це стимулює нас більше працювати, розвиватися, більше робити класних штук. Конкуренція не має лякати. Чи є сенс відкривати заклад зараз? Звичайно, є, тому що роки йдуть, і, можливо, саме зараз момент е, людини, щоб е, стати успішною. Тому
Бо потім, як мінімум, можуть зайняти ось це місце і все.
саме це місце, звичайно.
Мгм. Зрозуміло. Тобто ви все-таки вважаєте, що потрібно зараз це робити?
Так. Коли як не зараз? Ми маємо працювати, давати людям е, можливість робити, заробляти гроші. Це ж робочі місця, це цілий механізм, ви знаєте. Все має працювати.
Клас. Я активно таку пір- позицію підтримую. Мені дуже відгукуються ваші слова. Дякую вам дуже сильно за це інтерв'ю. Для мене було великою неочікуваністю, що ви погодилися, і для мене це дуже цінно.
Дякую.
Е, Бажаю вам успіхів. Дуже дуже хочу дізнаватися вже далі про ваші нові заклади, дивитися надалі ваш досвід. Друзі, підписуйтесь на цей канал. Ви бачите, які чудові тут гості з'являються. Я хочу закликати вас дивитися кожне відео до кінця, як ви зробили це заклад. Це дуже допомагає розвиватися каналу і пушити далі корисні інтерв'ю. З вами був Борис і Вікторія. Подякуйте їй, підпишіться на її особистий інстаграм чи на її інстаграм її закладу. До наступної зустрічі. Всім до побачення. Переходьте до наступного відео.